Усім привіт! Мене звати Artes1k і ми продовжуємо грати в Escape the Backrooms. Ми зупинилися у цій каналізації, не знаю, там був монстр, який за нами ганявся. Ми шукали ключі, і тепер ми тут.
Поїхали, що в нас тут новий level? Спускаємося ми, значить, по цій. У нас тут нічого нема. Тьма тьмуща. Хоч око виколи. Так, тут на F підіймати, не на Е, не забуваємо, а я забув. Давай візьмемо ліхтарик ще один. Ого, тут можна прокурити. Прикольно. Так, exit. Та ви що, знову? А, окей. Я так розумію, ми знову на тому ж левелі, де й були. Тільки у якомусь іншому форматі. Так, кімнатка. Щось воно підвисає, я не знаю чому. Воно, по суті, повинно працювати нормально. Давайте, знаєте, що зробимо? Мені треба... Е, гамма, отак. Я трохи зроблю буквально світліше, ну бо не видно ніфіга. Не кидайте в мене тапками, ну так надо. Ось моя тінь. Де ми є? Закрита. І це у нас знову маленька кімнатка, окей. Я просто, ну, не бачу нічого, що там коїться. Тупо чорна цей тьма. Та-та-та-та-та, на що ти це зробив? А у мене цього... Мого, моєї та психіки взагалі не осталося майже. Там половинка. Ну! Щось він її не хоче брати. Так, двері звичайні. Порож... Ой, ё-моё. Порожні. Так. Де я? І що треба робити тут?
Ну, підвищена гама трішки допомагає, але не настільки. Оля, що, що це таке? Там щось блищить. Мені здається, треба туди. А може і не туди. Давайте, знаєте, що подивимося? Давайте раз, ні, нема. Ця не відкриться. Окей, пішли, значить, у... униз. Це маленька кімнатка. Це теж вони всі порожні. О! Я його не побачив. Окей, ми поняли, що туди не можна ходити. До речі, воно з гамою якось красивіше стало. Я розумію, що це хорори, повинно бути темно, ну, але... Е, так якось, знаєте, зручніше. Що у нас? А, у нас... Е... Як там взяти? Отак ліхтарик і все, а то чого воно? Як його бачить? Типу я, типу я такий, знаєте, о, там щось блищить, триндець. Блищить просто шедеврально. Ну, воно тепер там. Знову блищить. Що, спустимося? У мене не сожрали, кайф. Правда, ну не видно нічого пше. Я не розумію, на що робити прям таку темну гру. А, знаєте, для чого це може бути? Це може бути для того, щоб, коротше, коли вона біжить, е, ну я не хочу зараз цей, не хочу зараз перевіряти. Я хочу пожити трошки. Ну, коротше, ви поняли, да? Опа. Ви поняли, про що я кажу? А, так я вийшов. Наконец-то.
Новий level.
То був такий, як проміжуток, мабуть. Йо, коли мене.
Це що таке? Давайте, знаєте, щоб ліхтарик був у руці зразу. Я викинув його, ну нафіга. Де?
Давайте отак. Бери ліхтар. І тепер він у тебе головний, тобто не на одиничку. Мені це потрібно, бо... Е, якась там цей. Що це, exit?
Escape the Habitable Zone мені дали. А, це от друга, другий level я пройшов. Написано було: збіжіть з якоїсь там зони. Ой, я по лампі собі вдарив. Так, що це в нас таке? Тут можна і
зробити нижче по стандартам. Це, мабуть, я сильно перегнув, да? Давай на половинку. Ну, так от ідеально. Так, де я? І тобто, в який би я level не зайшов, типу, все було б ідеально, да? Я можу зайти туди, а можу йти в дев'яносто чотири. Ні, дев'яносто чотири закрит. тридцять сім. чотири.
Перший.
Так, ну ми начебто тут було ні! Escape the hub. А, це лобі, коротше. Stay in the light. А, security. Треба якісь ворота авторизуватися, а це де? Де це робить? Окей. Давай не сюди поки. Пішли в лобі. І отут був якийсь такий прикольний. То був, була єдини, одиничка. Давай ми підемо не в одиничку. А ось сюди. Чи що це значить?
Мега. Йокарний бабай. А...
Прошу вибачення, це що?
Я щось зламав, ну, ну я не можу, щоб щось не зламати. Чую.
Ладно, непонятно. Ну і пішли туди в одиничку. Чого його? Ні, я серйозно поки не вчихляю вообще.
Закрито. тридцять сім. А, ну і все це ми перевіряли. чотири. один. нуль це жовтенький. Щось воно закрите. А далі не можна. Ну, є один так один. Що таке авторизуватись у воротах? Це як зробить? А я може нагору?
Чи це потрібно нагору?
Окей. Непонятно. Ладно, щас зробимо.
Опа. Так, все, знайшов. А, треба, коротше, отакі знаходить з отаким. H U L один, H U L один, H U L один. Це і тепер просто, просто отак. Ідеально.
Так, що в нас тут? Компуктери. Господи, боже мій.
О, я це включив. Power. Жовтенький level. Давно не бачилися з минулого відео. Так, авторизація у воротах. О, ворота екзе. Хочете ли відкрити заборонені зони? А, да. Коротше, йдіть акуратно, бо ніхто не буде вас рятувати.
Ну, пішли подивимося, воно там відкрилося чи ні. Оце замудрьоно. Я спочатку, коротше, не зразу побачив, що конкретно треба іскати, але потім до мене дійшло. Так, один.
Так. А... Там вообще треба перевірити, запис йде чи ні, бо зараз, прикиньте, не йде.
Ні, ну начебто йде. Ну, все хорошо. Так, що в нас тут? Uh, Stay in the light.
О.
Написано... Тріндець. Написано: тримайтесь на світлі. Бо будуть оці агристки, які... Давай на світло, на світло, світло.
А, йо, я не встиг. <laughs> Я якийсь звук страшний здав. Чого я не встиг? Воно авторизувалося? А ліхтар?
Побіжав. Давай. Ну ні. <laughs> Окей. А, так, розробляємо план. У мене ліхтаря нема, це все, це срака. Чекаємо. Побігли. Заліз. А, воно ти. А вони біля кожної, кожної двері. Йокало.
О, водичка. Ліхтарик мені дадуть? Водичка знову. А тут... А. Я чую, що там світло вмикають, вимикають. Ну, коротше... Що тут немає нічого? О, вода була. Ладно. Давай м- чпокнем. Чекайте. Куди біжимо? Давай е, отуди.
Побігли. А туди далеко. А вони мене тут бачать. Вони мене не бачать. Вони мене не бачать. Прикольно. І забігаємо. Ідеально. Я коли на картонах, вони мене взагалі усьо равно. На картонах.
Звідси якось дивно дістається вода. А точніше, вона взагалі не дістається. Куди? Ем... Я не знаю, куди конкретно. А давай сюди. А! Ну ладно, майже. Що заново? Та ядрить колотить. Тоді знову робимо наш... Блін. Тоді знову робимо нашу читерську цю. Гамма.
Щось воно дуже...
Довго... Ой, наоборот, дуже швидко вимикається. Тут приколи я, звісно, не поняв. Щось воно там включається, виключається, ну і фіг з ним. Мені головне забрати водичку. Коробки. Коробки... Це дає щось? два нуль дванадцять... А, а, два нуль двадцять один три чотири шість. Польща. два нуль дванадцять три чотири шість. Це треба запам'ятати. два нуль дванадцять три чотири шість. два нуль дванадцять три чотири шість.
А, воно на кожній коробці. Тобто, мені здається, запам'ятовувати не треба. Нема.
Так.
Складний. Побігли.
Я встигну? Я встиг. Нічого сі. Тепер там надо прямо. Та де мої баночки? Отуди прямо. Чи може не прямо? Окей, погнали. А, ну правильно. Station і fun. У яку сторону треба йти? Fun. Чи давай гепнем? Fun station. Station – це станція, fun – це веселощі. На станції мені можуть дати люлей. На fun. Е, а де цей? Ну, по суті, теж можуть, но... Ну, щось якось там мені поприятніше. Station fun, station fun. Погнали на fun. Ну, я просто... Якщо що, можна перепройти, бо завантаження було. Да, було. Можна перепройти, якщо що. Хтось по трубам стучить. Не стучить. Ля кріпово, коли йдеш так по коридору. Хе-хе. Знаєш, мені страшно. Я повертаюся іноді. І скільки йти? Я, до речі, не дивлюся, тут може бути ліхтарик, ні? Таке, знаєте, як місце під якусь штуковину. А, це до мене! Тихо. Там за мною якась шкарлупа ганяється. Ну, вроде відстав. Там ліхтарик був. По суті, можна туди. Там зубата рожа не дає. Чи може він боїться цього? Може він ліхтаря боїться?
Ой, не туди. Давай я перевіряти не буду. Ну він довго їде. Чи що воно таке, як паровоз звук? Він довго. Я встигну ліхтарик забрати. А, ні, не встигну, це павук! Фіга собі. Здорово. Давай скрімак подивимося. Що ж воно так громко? <laughs> Окей. Так, ну, <laughs> на фан ми не пройдемо.
Ми фан своєю дубкою відчули. Давайте оце ми цю доріжку пройдемо. І на цьому все. Давайте одну серію зробимо коротшою. А то де вистачить пам'яті все це записувати. Можна бігти, я думаю. Ну, я сподіваюсь, там не буде павука. Окей.
Чи буде? Надіюсь, ні. Ой-ой-ой-ой.
Ну, поки мене нічого не жере. Наче можна пожити. Блін. Ні, все-таки жере.
І воно ж не відстає. Я пробіжав свою станцію. Поняв. Знаємо, куди йти.
Так, все, ми розуміємо, що за нами ганяється чупакабра. І треба забігти у кирпичну станцію.
А що буду там? За мною будуть всі такі павучки ганятись? Так. Ліхтарик. Ладно. Ой. Це ми вже бачили.
Тепер біжим. Треба отак якось. Буде, значить, з кирпичу, і тоді треба туди. Ось сюди. Escape the Pipe Dreams. Якийсь сон з трубами. Е, так. Давайте ми тут закінчимо. Ми можемо поміняти гамму назад.
Давайте ми тут закінчимо. Прикольна ігрулька. Мені подобається. Але от тут таке, де треба спідранити, знаєте, трошки незручно. У мене з реакцією не все ок. Коротше, цей level ми допройдемо у наступному відео. Мабуть, я випущу якусь іншу гру, бо три відео підряд по Бекрумсу, ну воно взагалі не буде ніякого актива. Коротше, всім дякую за перегляд. Можете поставити лайки, підписатися на канал, можете переслати друзям, які цікавляться ігровою тематикою. Всім до побачення.